Вітаю, час новин на 12-му, і ми продовжуємо розповідати вам актуальну інформацію про те, яка нині ситуація у гарячих точках, а також ділитися з вами актуальним з життя в Волині. Не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете стежити за нашими новинами на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтесь. Ну а ми тим часом розпочинаємо наш випуск новин. У студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. У Луцьку на гарячому затримали чоловіка, який уночі хотів обікрасти храм. Волиньрада звернулась до Кабміну, РНБО та Верховної Ради щодо заборони УПЦ МП. Принципова позиція чи популізм. У пункті пропуску Устилуг прикордонники виявили незаконний вантаж гаджетів. Українські захисники продовжують міцно стояти на обороні нашої країни, а також успішно проводять контрнаступальні дії. За два тижні Збройні сили України звільнили майже 8 тисяч кілометрів квадратних території на Харківщині. До слова, хороші новини є з різних напрямків. Збройні сили України знищили вщент велику базу росіян у Новій Каховці. Ще двох баз ворогів не стало в окупованому Мелітополі, а в Лисичанську на Луганщині знищили штаб військових РФ. Тим часом Росія через безсилля та провали на фронті вдається до тероризму, б'є по мирних жителях та об'єктах критичної інфраструктури. Окупанти вже другий день поспіль обстрілюють Кривий Ріг. Місто у буквальному сенсі хочуть затопити, адже б'ють по гідротехнічних спорудах. По місцевій дамбі влучили кинджалами та іскандерами. Через аварію у річці Інгулець значно піднявся рівень води. Як наслідок, зруйновані мости, затоплені парки та вулиці. Крім серйозних пошкоджень самої дамби, у місті підтоплює будинки. Також відомо, що їх більше 100. Рятувальники відкачують воду із будинків і відновлюють водопостачання у регіонах, де воно зникло через обстріли. Таким чином, ворог намагався завадити наступу українських військ на Херсонському напрямку. А ще вкотре довів, що Росія – це країна-терорист. Також сьогодні повідомляли про удари по інфраструктурі в Запоріжжі та Петрівській громаді Кіровоградської області. Як повідомили у місцевій військовій адміністрації, одну ракету вдалося збити ППО. Також окупанти намагаються укріпити першу лінію оборони у Донецькій та Запорізькій областях заради утримання тимчасово захоплених територій. Для цього вони переміщують резерви зі складу підрозділів 3-го армійського корпусу, а також залишки підрозділів, які були виведені з Харківського напрямку. Також в окупантів, що виконують завдання уздовж лінії зіткнення, є проблеми з нестачею боєприпасів для реактивних систем залпового вогню та артилерії. Окрім того, окупанти продовжують обстрілювати населені пункти на сході України. Зокрема, атакували Бахмут на Донеччині, влучили багатоповерхівку, де перебували місцеві жителі. Під завалами досі знаходяться мінімум 4 людей. Триває рятувальна операція.
Тим часом в Торецьку Донецької області ракети влучили у міську лікарню. Зазнали руйнувань дитяче та хірургічне відділення. Також пошкоджені вікна в пологовому будинку. Постраждали молодші медичні сестри. Про це повідомили у міській раді. БМВ пролетів на жовтий. У Луцьку зіткнулися аж три автівки. Дорожньо-транспортна пригода трапилася на проспекті Соборності. Як інформують Волинські новини, водій БМВ, спускаючись з мосту, проїхав на жовтий сигнал світлофору. У той час із зустрічної смуги до тамтаму повертав «Мерседес». Відтак відбулося зіткнення. Від удару «Мерседес» розвернуло, а БМВ внаслідок зіткнення занесло у поворот до автозаправки, де автівка ще й зіткнулася із бусом. На щастя, в аварії ніхто не постраждав, а як повідомили патрульні, які працювали на місці аварії, на винуватця склали протоколи за порушення ПДР. Вийшов з в'язниці й одразу попався на крадіжці. У Луцьку затримали чоловіка, який хотів обікрасти Хрестовоздвиженський храм ПЦУ. Про зловмисника правоохоронців повідомили мешканці сусіднього будинку. Поліцейські затримали його, як то кажуть, на гарячому. Що про це кажуть у храмі? Дивіться далі.
У Луцьку затримали зловмисника, який хотів обікрасти церкву. Інцидент стався у Хрестовоздвиженському храмі Православної церкви України. Майже безперешкодним пропуском до святині стало ось це віконце при вході. Чоловік прийшов грабувати храм опівночі. Поки люди сусідніх будинків телефонували до поліції, той встиг обчистити три скриньки для пожертв, які знаходилися в храмі. Винести вкрадене зловмисник не встиг, адже правоохоронці затримали його на гарячому. Як стало відомо, крадію 36 років. Саме в цей день він вийшов з місць позбавлення волі, де відбував покарання за аналогічний злочин – крадіжку велосипеда та недобрі справи у лютеранській кірсі. Настоятель храму Василь Клочак певнить, не знає цього чоловіка, але наголошує, що такий крок не вихід.
У мене таке враження, що просто людина не може себе знайти чи влаштувати своє життя поза тюрмою. Чи або настільки лінива, або настільки байдужа, що там її годують, вдягають, всім забезпечують і охороняють. А тут треба працювати, влаштовувати своє життя.
Староста ж думає, що таким чином чоловік шукав можливості повернутися назад до в'язниці.
Хвора людина. Він привик в тюрмі сидіти там, забезпечується їжею, одягом, там, роботою.
За словами старости, у крадія в кишенях знайшли таблетки від гепатиту, тож можна припустити, що крадій має хворобу. До слова, його правоохоронці знайшли на горищі храму, де той заховався. Чоловік поводився спокійно, але не міг пояснити, як опинився в церкві.
Я просто <laughs> не помню, как оно, где оно вообще взято.
Я вообще не можу понять, як я тут очутился.
Валерій каже, зловмисник вже має досвід подібних крадіжок.
Малесенький, щупленький. І просто дивує мене, що він навіть не однієї царапини не отримав, не порізався.
Такий інцидент у Хрестовоздвиженській церкві стався уперше. Тож тепер, каже староста, будуть більше дбати про безпеку святині. А розбите вікно він поки що залатає дошками. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Телефонів на сотні тисяч гривень. У пункті пропуску Устилуг прикордонники виявили незаконний вантаж гаджетів. Їх в Україну намагався везти 30-річний житель Володимирського району. 74 новенькі телефони Samsung чоловік приховав серед сумок з продуктами. Увесь незаконний товар, вартість якого становить 350 тисяч гривень, працівники митниці вилучили. Ще одного порушника піймали на пункті пропуску Устилуг. Чоловік прикинувся студентом і намагався виїхати за кордон. Мовляв, на навчання у польський виш. Документи, які він пред'явив, виявилися фальшивими. Згодом порушник сам це підтвердив і запропонував хабар 200 євро. Усе це прикордонники задокументували, тож далі справою займатимуться вже в поліції. Депутати Волиньради за заборону Московського патріархату. Сьогодні 52 обранці Волинської громади проголосували за звернення до Верховної Ради, Кабінету міністрів РНБО про заборону УПЦ МП на території України. Яке значення має це рішення і чи реально воно може на щось вплинути? Дивіться у сюжеті.
Депутати Волиньради проголосували за звернення до керівництва країни щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території України. 52 обранці громади підтримали таке рішення. Тих, хто утримались, що голосували проти, не було.
Зачистка руського міра обов'язково буде. І по Московській церкві має бути теж зачистка, юридична зачистка, допоки військові не зайнялись цим питанням.
Під час голосування у сесійній залі перебував владика Луцький і Волинський Михаїл.
Сутність же ж не змінюється. Ми пам'ятаємо, коли вшановували героїв АТО і ООС, і їхній предстоятель сидів демонстративно. Я думав, що мені прийдеться вас всіх агітувати, а виявилося, що мені залишається лише одне – подякувати і благословити вас на успішну працю для блага нашої Волині.
У сесійній залі запропонували надіслати рекомендаційні листи керівникам територіальних громад, аби вони не надавали землі під будівництво церков Московського патріархату. Верховній Раді прийняти закон про заборону УПЦ МП, повернути українському народу деякі святині, зокрема Києво-Печерську лавру. Голові ОВА негайно скасувати в установленому законодавством порядку статути та державну реєстрацію релігійних громад на території Волинської області. Щоправда, рішення добре звучить, свідчить про позицію депутатів Волиньради та по факту ні на що не впливає. Зрештою, і самі депутати це розуміють.
Ми розуміємо, що все-таки законодавчо має бути вища ініціатива, така як Верховна Рада. Дуже важко було прописати те, що за те, що ми не відповідаємо. Ну, але напрацьовувався раніше, був цей проект рішення був зареєстрований ще навесні.
За словами юристів, таке рішення швидше декларативне та популістичне, адже заборонити жодну церкву в Україні неможливо.
Те, що прийняли депутати обласної ради, це звернення, воно по великому рахунку нічого ні на що не вплине. Чому? Тому що треба вносити зміни в Конституцію.
І навіть якщо припустити, що зміни в Конституцію таки внесуть, то далі ми у глухому куті.
Ми ратифікували Конвенцію про захист прав та основоположних свобод, де чітко стаття 9 передбачає свободу віросповідання. І заборонити діяльність Московського патріархату, на жаль, неможливо.
Станом на нині повпливати на кількість церков так званого Московського патріархату можуть тільки українці, бо якщо нема прихожан, то і храм не потрібен. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Восени, попри дощі та прохолоду, у Луцьку цвітуть каштани. Екологи ж кажуть, це не дивина. Насправді так у дерев проявляється стрес. Визваний він підозрюють кліматичними змінами, адже досить спекотне і посушливе літо призводить до опадання листя. Такий самий вплив на дерева мають і шкідники, зокрема балканська мінуюча міль. В обох випадках рослини намагаються побороти недуги цвітінням.
Вона намагається дати повторно потомство, дати плоди. Рослина повторно цвіте, але, на жаль, цей цвіт при перших настаннях вже холодів, приморозків, він приречений на відмирання. І загроза є в тому, що навесні ця вже рослина другий раз вона вже не буде мати сили знову цвісти. Тобто ці гілля, яке цвіте зараз восени, весною воно вже цвісти і плодоносити не буде. І, звичайно, це буде поступово вести до загибелі цих рослин.
Якщо ж із змінами клімату у Луцьку боротися не можуть, то зі шкідниками намагалися за допомогою спеціальних ін'єкцій. Однак результат екологів не порадував.
На жаль, вони не дають такого тривалого ефекту результату. Це, скажімо, ці спроби наші проводити ін'єкції каштанів і так далі, пошук якогось більш дешевого вітчизняного препарату, тому що за кордоном це роблять завдяки дуже дорогим інсектицидам. На Україні фактично в жодному з українських міст немає цієї практики, тому що ціна непомірна для міських бюджетів і для того, щоб дійсно обробити таку величезну кількість дерев.
У Луцьку така проблема поширена саме у каштанів, однак може проявлятися і у інших рослин. Єдиний спосіб боротьби, вважають екологи, це надалі висаджувати у Луцьку дерева, які пристосовані до більш посушливих регіонів, як от, наприклад, катальпу.
Ловив рибу сітками. На Волині викрали браконьєра. Незаконним промислом чоловік займався на озері Світязь. Про це повідомили у прес-службі поліції Волині. Правопорушника виявив прикордонний патруль і за лічені хвилини на місце прибула слідчо-оперативна група поліції. Зловмисником виявився 55-річний житель села Шацьк. У нього поліцейські вилучили 6 риболовних сіток, 77 рибин різного виду та 15 кілограмів канадського сомика. Сума завданих матеріальних збитків навколишньому середовищу становить близько 40 тисяч гривень. За цим фактом вже відкрили кримінал. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. У Волинському селі на фінішній прямій зупинилося будівництво школи. Як пожежники у задимленій клітці вихід шукали. У Рожищі зі старого студентського гуртожитка облаштували житло для переселенців. Вже цьогоріч школярі села Стобихівка, що на Камінь-Каширщині, мали навчатися у новенькій школі. Її з нуля зводили в рамках президентської програми «Велике будівництво». Та усі плани перекреслила війна. Роботи заблоковані, фінансування немає. Що вже вдалося зробити і чому місцеві жителі стурбовані, що будівля може не пережити зиму, далі у сюжеті.
Діти навчаються, а педагогічний колектив працює, як у казці рукавичка.
З сумом про реалії сьогодення розповідає директор гімназії у селі Стобихівка, що на Камінь-Каширщині. І ще більш прикро від того, каже, дивитися на ось це двоповерхове приміщення нової школи, яку вже цьогоріч мали відкрити.
Школа в селі Стобихівка потрібна була вже тому років 20. Село молодіє з кожним роком. Дітей народжується багато. І на сьогоднішній день ми маємо в школі, в гімназії 16 класів комплектів. Навчається 277 учнів.
5 років громада оббивала пороги структур різних рівнів і врешті домоглися аудієнції з президентом.
Президент нам пообіцяв, що школа буде, їдьте до хати. Так і сталося. Ну, але зараз війна нам все перекреслила. І отак дивимося, там затікає, там. Хочемо щось трошки будувалося. У мене самого восьмеро дітей. І вчити їх в хаті нереально, бо ну, хто їх научить в хаті. І хочемо, щоб скорше сюди.
Тож у 2020 році у Стобихівці почали зводити нову школу. Загальна кошторисна вартість будівництва – 130 мільйонів гривень. Розрахована вона на 350 учнів.
За 2 роки освоєно близько 33 мільйонів гривень. На даний час у нас є виконаних робіт, які нам не оплачені, орієнтовно на 4,5 мільйонів. В чорновому варіанті влаштування водопроводу, водовідведення, електромережі і десь на відсотків 80 виконано штукатурні роботи.
Встановлені вікна всі по периметру школи, встановлені зовнішні двері вхідні. Тобто школа закрита.
Школа повністю пристосована до маломобільних учнів. Всередині будуть не лише пандуси й інклюзивні вбиральні, а й ліфт. Готова вже й котельня. Запускати можна, кажуть, в будь-який момент.
Залишилося тільки зробити внутрішнє і зовнішнє оздоблення стін, але на роботу котельні воно не впливає. Школа проектом передбачено два твердопаливних котли потужністю 320 кВт, яких має опалювати школа.
Війна перекреслила усі плани. 24 лютого роботи на об'єкті зупинилися. Нині, коли на носі зима, місцеві забили на сполох, адже є роботи, не завершивши які, приміщення може просто зруйнуватися.
Ми звернувся до підрядника, щоб хоча б накрити те, що є вже побудоване, щоб воно не руйнувалося. Ну і ми дуже очікуємо, надіємося, що дійсно відновиться будівництво, бо потрібна ця школа для цього села, для Стобихівки.
Забудовники на прохання громади відгукнулися.
Іде зима, да? І щоб воно там не затікало і, відповідно, не руйнувалося, ми за свій кошт робимо покрівлю спортзалу. Зараз вона ніби в плівці і плануємо зробити її, ну, завершити, так як по проекту, металопрофіль, кинути металопрофіль, завершити повністю покрівлю найближчим часом.
Місцеві жителі радіють, що тепер будівля може перебути зиму.
Дякую забудовникам, що вийшли нам на зустріч. Коли не було грошей, вони будували за свої.
Люди сподіваються, що новий навчальний заклад таки зможуть добудувати або хоча б облаштувати кілька класів на наступний рік, бо для очного навчання уроки доводилося організовувати аж у 3 зміни.
Розпочинаємо навчання о 8 годині ранку і закінчуємо біля 9 години вечора. Школа перевантажена, місця немає. І якщо сьогодні думати про майбутнє і навчання наших п'ятирічок, то в нас зовсім немає не то що класної кімнати, немає куточка, де їх навчати.
Представники компанії-забудовника кажуть, що за наявності грошей школу можна повністю добудувати за рік. Головне, щоб був мир в державі і фінансування президентських проєктів розблокували. Інакше громаді доведеться знову оббивати пороги різних інстанцій області або збудоване просто зруйнується. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал. У Рожищі для переселенців облаштували житло. Для цього нове життя вдихнули у старий студентський гуртожиток. У будівлі навели лад та заселили туди 60 внутрішньо переміщених осіб. До цього будівля стояла пусткою аж 5 років. Зі слів директора Рожищенського ветеринарного коледжу Олександра Давидюка, двоповерховий гуртожиток вирішили розконсервувати перед початком навчального року. До цього люди жили в іншому, де тепер заселилися студенти коледжу. Косметичний ремонт допомогли зробити благодійники. У гуртожитку 39 кімнат. Їх умеблювали, а також привезли побутову техніку. У приміщенні для переселенців облаштували душову та дві кухні. Тож, відповідно, там є вода та світло.
8 кілометрів на біговій доріжці і 25 кілограмів на собі. Стіна диму і клітка, з якої треба вибратись навпомацки. Це не завдання з якогось турніру чи чемпіонату. Це всього лиш тренування волинських рятувальників. Цей сюжет про те, як навчаються та звикають до умов своєї роботи пожежники, які щодня рятують чиїсь домівки і чиєсь життя. Далі моя колега Анастасія Качина про усе вам розповість.
Одягнути спецодяг, каску, взяти на плечі кисневий балон і гайда на бігову доріжку.
8 кілометрів, 5 хвилин.
На перший погляд, специфічне заняття, але, запевняю, це лише початок. 4 тренажери і лише 4 хвилини на відпочинок. Таке тренування мусить щокварталу пройти кожен волинський рятувальник. І все б нічого, якби не амуніція, яка на додачу до тренажеру змушує ще більше пітніти.
Апарат на стисному повітрі 13 кг. Каска, бойовка, чоботи, це ще кажу 12 кг.
Саме стільки в середньому важить бойовий одяг рятувальника. Вправи на тренажерах – це лише перший етап тренувань. І він, зізнаються пожежники, не з легких.
Трохи є.
Бігова доріжка, ударний молот, степер, що імітує ходьбу по сходах, велотренажер. І коли, здавалось би, сил зовсім не лишилось, відчиняються оці ось двері. А далі суцільна темрява, густа стіна диму і двоповерховий лабіринт.
Вогню без диму не буває. От. Вся складність роботи пожежного заключається в тому, що є ризики, це висока температура і, скажімо, це дим, який обмежує там дії пожежних.
Той же дим, каже Віктор Милостивий, часто додає рятувальникам невпевненості.
Для того, щоб пожежний себе вільно і відчував під час гасіння пожеж в таких задимлених середовищах, ми проводимо заняття в димокамерах.
Лабіринт – це умовно клітка у два поверхи. Рятувальникам навпомацки треба знайти в них хвіртки, люки і, головне, вибратися із цього приміщення.
Йому треба деякі моменти переповзати, проходити через малі отвори. Для цього треба з себе знімати апарат, подавати його, опять вдівати, можливо, проходити і апарат переносити перед собою.
Себто усе, як часто буває при пошуку, добиранні до осередку загоряння.
Буває, якщо двері захаращені, через вікно треба залізти, то може балон мішати тоді. Знімаємо балон, тоді проходимо через вікно.
Такий лабіринт рятувальник Руслан проходить вже вдруге.
Може бути.
В чому складність найбільше?
Ну, погано трохи видно.
А так можна працювати.
За усім тренуванням слідкує начальник відділення газодимової служби. На моніторах відео зі спеціальних камер, які добре бачать у задимленому приміщенні.
Перша бойова, ось тренажери, які вони проходять відповідно до протоколу, і вже заходять в саме непридатне приміщення.
Якщо раптом рятувальник, який зайшов у задимлену кімнату, зникне з поля зору камер, на допомогу другий монітор.
Ми дивимося на ці чеки, верхній рівень, нижній рівень. Якщо немає зв'язку з рятувальником, який проходить навчання, включається примусова витяжка самого диму, і вже по цих ячейках ми знаємо, де він знаходиться, ми до його підходимо, надаємо допомогу, якщо йому вона потрібна.
Випадки, коли рятувальникам дійсно ставало зле під час випробувань, каже Максим Горбач, дійсно були. Чоловік і сам проходив цей лабіринт і зізнається.
Перший раз було складно, але чим більше навичків, чим більше працюємо, тим простіше далі.
В середньому на проходження лабіринту у димовій кімнаті кожен із рятувальників витратив не більш ніж 8 хвилин. І це, згідно з методикою та умовами тренувань, хороший результат. Анастасія Качина, Максим Шанкар, 12 канал.
Ну а поки все. Нагадую, щоденні підсумкові випуски, як і всі сюжети наших журналістів, ви можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, аби першими переглядати наші сюжети і діліться власною думкою у коментарях. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій. Далі ще більше цікавого, тож дочекайтесь, побачимось.